Хоча одна з цілей садівництва насолоджуватись природою, використання технологій нічого не віднімає від цього. Навпаки, я б навіть сказавши, що вони допомагають бути на вулиці, тому що вам не потрібно прив'язуватися до паперів чи книжок, все, що вам потрібно, є у вашому телефоні чи планшеті. Хочу я давно використовував електронні таблиці для планування посіву насіння або Adobe Illustrator для розмітки грядок, я повільніше освоював садові додатки. Я, дещо наївно, чекавши на той самий додаток, який би робив усе, за який я б із задоволенням заплативши. Натомість я використовую різні додатки для майже шкірного аспекту садівництва, залежно від потреби. Найкращий безкоштовний спосіб ідентифікувати рослини. Мене завжди сміятися, коли друзі надсилають мені фото рослин із проханням визнати їх, бо зазвичай я сам не знаю, що це. У своєму саду я визначаю рослини за допомогою додатка PlantNet, яким користуюся щотижня. Він рідко мене підводити, навіть якщо фото не дуже якісне, і відразу ж надає інформацію про рослину. Його можна використовувати офлайн, тому інтернет не потрібний. Планування посіву для тих, хто страждає на A D H D. Послідовний посів, коли ви сієте культури шкірні кількість тижнів, щоб мати урожай у різний час, а не одночасно, це випробування для найкращих намірів. Відстежувати, коли сіяти, коли збирати, і дотримуватися графіка складно для будь-кого, але для мене це особливий виклик, і мені потрібні нагадування. Хоча SeedTime рекламується як додаток для планування всього саду, і він дуже популярний, я використовую його переважно для послідовного посіву. Хочу ті самі можна зробити за допомогою таблиць, Google календаря та власних досліджень. SeedTime бере на себе більшу частину роботи, створюючи індивідуальний календар на основі культур, які ви хочете вирощувати. Є платні тарифи, але безкоштовний план також дає багато можливостей, включаючи один календар посіву. Платні версії додають функції щоденника садівника, що дуже корисно, та збереження даних про врожайність і схожість насіння. Уникнення занадто щільного посадки. Майже кожен садівник, якого я знаю, садити або купує забагато рослин і потім занадто щільно заповнює грядки. Це легко зробити, коли рослини ще маленькі, на цьому етапі грядки можуть виглядати порожньо. Додатки на кшталт Planter допомагають зрозуміти, скільки місця дійсно потрібно кожній рослині, оскільки всі смороди ростуть до різних розмірів, а деякі ростуть вертикально, а інші – горизонтально.
Щоб реально оцінити, скільки всього можна посадити на конкретній грядці, я використовую цей додаток, щоб не переборщити. Як і SeedTime, Planter намагається бути універсальним додатком для саду, тому в ньому також є календар вирощування, але, на мою думку, SeedTime краще справляється з цим, тоді як Planter ідеальний для планування грядок. Planter має тарифи від приблизно одного долара на місяць, що дуже доступно, але більше функцій доступні і безкоштовно. Компаньйонне посадки на ходу. З часом можна вивести, які культури добре рости разом, а які – ні. Хочуть використовувати гарні таблиці з цією інформацією, їх складно використовувати прямо в саду. Натомість я використовую додаток Seed to Spoon. Я можу швидко, прямо в саду, знайти інформацію про конкретну овочеву чи квіткову культуру та знати, що можна садити поруч, а чого варто уникати, а також отримати інші корисні відомості про рослину. У додатку є й інші функції, наприклад, нагадування про ті, що садити зараз або найближчим часом, але в основному я використовую його як довідник для компаньйонного посадки. Seed to Spoon можна використовувати безкоштовно, але за сорок сім доларів на рік можна отримати доступ до додаткових функцій, наприклад, чат-бота зі штучним інтелектом. Користуйтеся безкоштовними онлайн-інструментами. Хоча це не додаток, Johnny Seeds пропонує багато безкоштовних інструментів, якими варто скористатися. Я використовую калькулятор кількості насіння, щоб зрозуміти, скільки насіння чи розсади мені потрібно, враховуючи доступний простір. Там також є планувальник посадки насіння, який робить багато розрахунків за вас на основі дат заморозків. Витратьте годину на перегляд інструментів для планування, вирощування та збору урожаю. Gardener – це безкоштовний онлайн-інструмент, який підкаже, що садити у вашому регіоні прямо зараз, і чи варто сіяти насіння безпосередньо в ґрунт чи садити розсаду.